Звідси союзники, готуючись уже до безпосереднього зіткнення, вислали потужний козацько-татарський загін у напрямку до переправ через Куколку. Тут, на переправі, в селі Соснівці, козацько-татарський авангард розгромив московський передовий відділ, захопивши полонених. Це зіткнення мало фатальні наслідки для московитів, адже засвідчило слабкість їхньої розвідки та повну непоінформованість про перебіг подій і сили ворога. Московські воєводи аж до останнього моменту не знали про те, що Виговський з'єднався з основними силами кримців, тож недооцінили суперника, який мав істотну перевагу. Крім того, Трубецькой та його оточення достеменно не знали про те, звідки Виговський спробує надати допомогу обложеним, чи то з західного напрямку, чи то з південного.
Він постійно наполягав: українські землі мають простягатися від Перемишля і Ярослава по Сівськ та Путивль, бо саме туди сягало колись князівство Руське, і ці кордони повинна теж осягнути козацька держава. Писав від власного імені та від імені всіх козаків, що вони не бажають бути ні рабами, ні данниками, а хочуть залишатись вільними.
Брюховецького! Брюховецького! Самка гетьманом! Самка гетьманом!
Самка! Самка гетьманом! Не буде свинопас над нами гетьманувати! Геть Брюховецького!
Самка гетьманом! Геть свинопаса!
Самка
гетьманом!
Самка!
Брюховецького!
Самка!
Гетьманом Брюховецького!
Самка гетьманом! Самка!
Гетьманом Брюховецького!
Самі тільки чутки про можливе єднання з ляхами підняли проти себе лівобережну Україну, військо запорозьке, і відтоді правобережна і лівобережна Україна відокремилися одна від одної. Таким чином була зруйнована цільність козацької держави, і вже кожен бік Дніпра мав своїх гетьманів і гетьманчиків. Відтоді почався жахливий розбрат в правобережній Україні.